Ну а ми повертаємося, і вже є з нами Оксана Погомій, депутатка Херсонської міської ради. Пані Оксано, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Як там? Так, бачимо котика.
<laughs> Що ж таке?
Ну, він теж, напевно, хоче давати нам інтерв'ю. Так. Скажіть, що там, як справи в Херсоні?
У нас, знаєте, у нас ні дня без, ні тижня, я б сказала, без новин, на жаль, таких гарних, щоб сказати, що у нас все добре, немає, тому що останній тиждень нас вже криють дуже плотно із РСЗВ, накривають прямо площами різні райони міста. Не можна сказати, що десь безпечніше, ніж ну, так, як було раніше. От зараз опять десь далеко стріляють. Передмістя дуже сильно накривають теж. Я буду казати градами, тому що я не знаю, що там насправді. Вчора були не розірвавшися снаряди в центрі міста, тобто вони так із землі стирчали і, звісно, їх знешкоджують, але можуть ж не всі знайти, тому що листя, тому що, хоча і прибирають, але не всюди ж прибирають. Приватний сектор, якщо там немає людей, якщо це червона зона, то, звісно, там ніхто прибирати не буде, тому що це небезпечно. Вони скидають якісь ще нові, окрім пелюстків, ще якісь нові міни, такі, як виглядають як циліндрики якісь. Оце ми будемо зараз Червоний Хрест попросимо, щоб нам провели знову про безпеку, щоб нам розповіли, що у нас новенького, скажімо так, щоб ми могли бути ще більш обережніші.
Там, до речі, показали, армія Інформ оприлюднила відео, яке поширили власне наші військові, де показують, як обстрілюють Корабел район з РСЗВ. Це насправді виглядає абсолютно страшно, тому що це 110-та оприлюднила окрема механізована бригада 4 числа, тобто вчора. І видно, наскільки там іде абсолютно такий рендомний розліт цих некерованих ракет. Воно просто влучає десь в воду, десь в якийсь будинок. Ну, от бачите, дивіться, ось. Це район Корабел, тобто вони б'ють зараз просто по місту отак от РСЗВ. Щось влучає просто в воду.
Ну от,
Там якісь, напевно, сотні метрів отакий розліт іде. Тобто воно неможливо оцінити, куди прилетить ця ракета. А там є якісь люди, от там, де ми зараз дивимося?
да.
Ну, там, де ми зараз дивимося, це саме берег. Ну, якщо там хтось залишився, то це дуже поодинокі люди, а трохи вглиб там є люди. Ну, я не можу сказати скільки, 100, 200, ну, більше 100 точно. Там навіть залишилися, ну, можливо, вони все, я дуже сподіваюся, що вони там не живуть. Ми називаємо цей мікрорайон Острів. Голови ОСББ, котрі от позавчора там зустрічалися з одним із депутатів «Слуг» і щось там розповідали, що чим допомогти просили. Але все ж таки це вже настільки, це як от у нас, ми постійно казали, Антоновка, Кіндійка, Антонівський міст. От так же зараз цей мікрорайон, котрий, ну, я не знаю, як там люди живуть. Ви розумієте, от у нас, ну, от на прикладі, у нас від Херсона до Одеси маршрутка коштує 500 гривень. Доїхати на остров, щоб поїхати таксі, ну, це дуже небезпечно. 1000 гривень. А це, ну, там 3-5 кілометрів, ну, там, ну, максимум, може, там 8 кілометрів, місто невелике. Зараз я не про гроші, а зараз я про те, наскільки це небезпечно, що <coughs> люди, ризикуючи своїм життям, ну, от заробляють от так. Але я постійно кажу, виїжджайте. І я розумію, з одного боку, що людям хочеться зберегти свою хату, накрити чимось, що, можливо ж, колись, як нам обіцяє, можливо, Зеленський накаже і перестануть стріляти, знаєте. Вот, у нас же він все наказує. Але треба розуміти, що взимку там просто не вижити, там газу немає, і раніше можна було опалювати квартиру, хоча б трішки включати духовку, то зараз такої можливості немає. І світла там дуже рідко, тобто і світло, щоб поремонтувати, треба ризикувати життям. От все, що там робиться, це ризик життям.
Власне, пані Оксано, ви кажете, що люди, ризикуючи життям, намагаються щось заробити. Ну а от ті, хто залишаються, 100, 200, скільки б там не було цих людей, то як же ж вони ризикують, коли вони постійно перебувають в мікрорайоні, який обстрілюють ось так хаотично, постійно, кожного дня? То люди зневірені, вони не дають собі ради, вони не знають, куди їхати, не працює оце радіо, коли хтось виїхав і каже: слухайте, тут все добре, є де жити, допомагають, можна стати на ноги.
Так,
Чи просто вже немає чогось такого, що людина може виїхати і адаптуватися в новому місці?
от останній приклад, буквально позавчора розмовляла з друзями, Вони не на острові живуть, але вони близько до Дніпра, в центр міста, близько до Дніпра, там постійно центр, ну, дуже близько, там постійно обстрілюють і прилітає. Вони виїхали. І чоловік з інвалідністю, він зовсім не має слуха, і тому і виїхали, тому що він не чує навіть, коли летить, він тільки може прочитати, якщо там попередять завчасно. Ну, про гради попередити завчасно ніхто не може. От вони виїхали в Миколаїв. Дружина працює, він з інвалідністю, і син 21 рік, він от це тільки влаштувався на роботу. Вони півроку як виїхали в Миколаїв. Як ви думаєте, їм дали ВПО оці нещасні 2000? Ні. Спочатку вони сказали, ну ви же виїжджали один раз із Херсона, а вони виїжджали в Київ із окупації, потім вони повернулись в Херсон, і коли повернулись, вони як, ну, вони просто чесні люди, вони це ВПО пішли і зняли, тому що це нечесно жити в Херсоні, а отримувати ці гроші, навіть 2000. І їм сказали, ну ви ж відмовилися 2 роки тому від ВПО, ну все. Потім все ж таки вони пішли ще раз, їм сказали, та ні, вам не положено. А от вчора читаю, значить, мільйонеру Миколаївському, не запам'ятала фамілію і не хочу запам'ятовувати, він здав звіт, здав свою декларацію і за 25 рік, а у нього там 25 тисяч 470 гривень він отримував допомогу ВПО. Тобто у нас, ну це не смішно, це просто знущання над людьми. І коли от такі історії, коли ти розмовляєш з людьми, так, ну добре, там у них син зараз на роботу влаштувався, буде легше заплатити за квартиру в Миколаєві, за не найкращу, а просто двокімнатна, ну трохи вбита в районі дуже небезпечному, до речі, бо там же ж теж зараз прилітає, і там є поруч об'єкти. 7 тисяч гривень ти платиш за квартиру і ще комуналку. Ну, якщо у них на всю сім'ю 20 тисяч зараз є, то вважайте, що половина грошей йде на комуналку. І от такі, так це люди працюючі, дружина працює, син працює. А якщо не працюють, у нас зарплати, до речі, дуже невисокі, просто, просто дуже невисокі. Коли дивишся, що середня зарплата по Україні піднялась, уже 22 з чимось тисячі, то у нас такого немає в Херсоні. У нас мінімалка, мінімалка, якщо це 10-12 тисяч, то а 12 тисяч там це отримують парки Херсона, котрі у нас роблять просто все. Вікна забивають, дахи накривають, і все знову ж це все в небезпечних зонах. Ну, туди, де прилетіло, і де може і FPV за тобою полювати. Тому Нема гарного такого, щоб люди могли поїхати і хоча б перезимувати. От до мене підійшов на вулиці один там чоловік, каже, я от вас бачу по телебаченню, а чого ви не скажете, що давайте відберемо квартири у багатих, віддамо бідних? Ну, не у багатих, а от у ті, хто виїхав на лівий берег. Я кажу, ну це ж незаконно, у нас ж ці люди не засуджені, у них ці квартири не забрали, не конфіскували. Люди по-різному виїхали, хтось виїхав, це він мав на увазі ті, хто виїхав на лівий берег, коли у нас тут от якраз от в цей час окупаційна влада їздила тут по місту і агітувала: виїжджайте, виїжджайте, вам в Росії буде краще. І люди багато хто просто з перепугу виїхав, а потім поїхав за кордон, а потім, ну, а хтось в Росію поїхав, звісно. Ну, але це теж незаконно. І дають гуртожиток тим, хто з острова виїхав, але там не кожна людина зможе знаходитись чисто психологічно, тому що, ну, такі верстви населення там живуть, ну, на жаль, не дуже пристосовані до життя, от випити і погуляти пристосовані, тому не кожен там може витримати і повертаються додому на острів, от під ці гради, під ці от обстріли. Ну, фаталісти, я думаю, мабуть, так.
Ну, та я знаю, це ця категорія людей, які, в принципі, їм нема що особливо втрачати, ми це теж розуміємо. Це, до речі, теж частина таких людей зараз створюють власне основу російської армії, які за великі для себе гроші просто обмінюють їх на своє власне життя. Пані Оксано, дякуємо дуже за розмову. Оксана Погомій, депутатка Херсонської міської ради, одна з тих, хто залишається в Херсоні, і передаємо їй вітання, її котикам, звичайно.